32 долари лаунж зони в всіх аеропортах світу. Як отримати безкоштовно? Що потрібно зробити українцю? Піти в Приватбанк або інший банк, ну, я сходив в Приватбанк, отримати таку карточку Platinum, бізнес рахунок або універсальну кредитку. Наголошую, бізнес-рахунок тільки два відвідування в рік може бути, без гостей, тільки для особи власника карти. Якщо берете візу, обов'язково не MasterCard візу, ну, може, і MasterCard, але я взяв візу. Також 10 відвідувань в рік і по два гостя можна також брати з собою. Це якщо універсальна карточка. Потім скачуєте такий додаток, реєструєтесь там, підтягуєте цю карточку і аля лаунч безкоштовно у вашому розпорядженні. Зручні крісла, чай, кава, сендвічі, бутерброди, напої, алкогольні напої також. Все безкоштовно для вашої зручності, очікування вашого виліту.